Коментуючи повідомлення про перше успішне використання українського дрону ракети «Паляниця», Володимир Зеленський сказав, що це в тому числі сигнал нашим західним партнерам, які перебувають у роздумах, що якщо вони не дадуть дозвіл на використання далекобійної зброї по більш глибоким тилам Російської Федерації, то Україна сама здатна, це не дослівно, це переказ, Україна сама здатна виробляти своє озброєння, і такого озброєння буде більше, і летіти воно буде далі так чи інакше.
Це спосіб діяти, поки партнери гальмують, сказав наш президент.
Як... Оце вже цитата. Як ви оцінюєте дипломатичне значення цього факту, що Україна зробила якусь нову ракету, і чи дійсно оцей факт може повпливати на наших союзників? Який потенціал його?
Ну, взагалі, вітчизняний оборонний комплекс, він дуже активно працює в контексті розробок, різного роду розробок, і як дальнобійних ракет, так і тих самих дронів, артилерії, бронетанкових сил і тому подібне. Ну, власне, дійсно, тут дуже багато робиться вітчизняними фахівцями щодо того, щоб можна було втілити в життя такі проекти, які раніше були, було неможливо втілити з різних причин. А зараз бачимо, що ми можемо, власне, робити те, що може також наблизити нашу перемогу, і, зокрема, в контексті завдання ударів по, по тим об'єктам, які знаходяться глибоко в російському тилу. Я думаю, що наші розробки можуть бути непоганою альтернативою тих технологій, які мають місце на заходу, на Заході. І я думаю, що тут нам вже точно ніхто не зв'язуватиме руки, якщо нам потрібно буде завдавати ударів по тим чи іншим військовим потужностям Росії. Чи заохотить це надати нам дозвіл щодо використання дальнобійних ракет західного, західного виробництва? Не виключаю, якщо наші, наші партнери вчергове переконаються, що Україна не завдає удари по цивільним об'єктам, а вона б'є саме по тим потужностям, по тим цілям, які, скажімо так, допомагають російській воєнній машині воювати проти України, я думаю, вони зможуть все-таки прийняти так, подібне рішення, про яке ми зараз говоримо, і Україна все ж таки зможе і завдавати удару і ще й західним озброєнням, тому що воно також за багато років показало свою ефективність. Я думаю, що в цьому напрямку потрібно працювати. Тож сподіваємося, що будуть, будемо отримувати ще більше таких позитивних новин, як з боку наших вітчизняних виробників зброї, так і з боку наших західних партнерів в контексті і надання дозволу, і, і відправлення в Україну таких, таких систем, які дійсно себе можуть ефективно показати на полі бою. І я думаю, що, власне, в цьому напрямку слід рухатися далі.
Пане Желіховський, а чому так відбувається, що от якщо Іран, Північна Корея надають Росії зброю, якою вона б'є по українській території, якою вбиває мирних людей, то якось це не фіксується, те, що Іран і Північна Корея прямо беруть участь у війні, а от союзники по НАТО навіть шахеди ракети не можуть збивати над нашою територією?
Ну, дійсно, це таке питання, яке дуже давно піднімається, чому саме Росія може отримувати ті типи, ту, ту, ті типи, типи озброєння, які їй потрібні, в тій кількості і тому подібне. Ну, я думаю, що, вочевидь, ми повинні розуміти, що для тих режимів, які підтримують російський, у них така сама мета. Вони воліють, перш за все, вижити, щоб мати можливість керувати своїми країнами стільки, скільки буде їм необхідно. Ну, а по-друге, вони так само ведуть війни проти своїх сусідів або погрожують війнами, як ми бачимо це на прикладі Ірану, як на прикладі Північної Кореї, та й той самий Китай, він, бачимо, що так само має певні свої погляди по відношенню до сусідів або, або, наприклад, до того самого Тайваню. Тож, власне, ми повинні розуміти, що якраз таки це і об'єднує ці режими. На жаль, в західному світі є дещо, дещо різні бачення щодо того, як і в якій кількості допомогти Україні, чи надавати ті дозволи, чи ні. Там зовсім інша парадигма сприйняття. Все ж таки вони не, не впроваджують якісь, якусь агресивну політику по відношенню до сусідів. Все-таки там вони намагаються все вирішити якраз таки більше дипломатичним шляхом. І мені здається, що якраз таки цей момент, а також, скажімо так, страх перед можливою ескалацією, що ці країни можуть бути втягнуті у, у прямий конфлікт з Росією або іншими країнами, які допомагають, вочевидь, це має певні наслідки. Але все ж таки крига поступово скресає, червоні лінії зникають, і все-таки ми бачимо, що якщо порівнювати ситуацію станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, ситуацію, яка мала місце у дві тисячі двадцять другому, то, вочевидь, це дуже велика є різниця. І я думаю, що якраз таки, якщо ми будемо рухатися в такому позитивному напрямку, позитивній динаміці, ми зможемо отримати ті сигнали, про які ми вже багато говоримо, і, зокрема, в контексті отримання різного типу озброєння, дальнобійності, дозволів і тому подібне.